Очищення від бруду. Цей ритуал українська влада мала пройти відразу після виборів. Але чиновники та політики не квапилися з люстрацією. Спочатку тягнули з ухваленням відповідного закону, потім шукали щілини, через які можна вислизнути. І що нарешті? За 9 місяців в країні майже нічого не змінилося. Тільки в прокурорів з'явився ще один спосіб заробітку – відмазування від люстрації. Скільки ж на цьому заробляють помічники генпрокурора Віталія Яреми? Щоб зрозуміти це, варто лише зазирнути на парковку під генпрокуратурою. Шановний Віталію Григоровичу, ось обличчя прокурорів, які їздять на автівках ціною під 100 тисяч доларів. Ми чекаємо від вас відповіді, звідки ж у ваших людей гроші.
Мафія засинає, прокидається Генеральна прокуратура.
На перший погляд, у Генеральній прокуратурі сьогодні не до розкошів. Парковка пуста, а співробітники ходять на роботу пішки. Але це тільки на перший погляд.
Спеціально для високопосадовців ГПУ має закриту парковку.
Добрий день, можна вас на хвилиночку? Ми з 1+1 телеканалу. Не можна вам відкривати?
Саме тут пасуться останні Тойоти Камрі за півмільйона гривень кожна. Новенькі Фольксвагени Пассати за 30 тисяч доларів. І авжеж улюблена автівка українських корупціонерів «Мерседес» за мільйон гривень викочується з відомчої парковки ГПУ. От тільки усі розкішні конячки вітчизняних борців з корупцією за цими воротами не вміщаються. Тому давайте просто зараз помилуємося, як живеться Генеральній прокуратурі у скрутні для країни часи.
Ми з 1+1, програма «Гроші». Да.
Одним з перших на роботу приїжджає ось цей чолов'яга. Побачивши камеру, чолов'яга робить вигляд, що приїхав зовсім не у Генпрокуратуру.
Вибачте, добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, ви в Генпрокуратурі працюєте? Ні, просто припаркувалися, так?
Але згодом таки пірнає до будівлі ГПУ з великою сумкою.
Як можна на зарплатню співробітника Генпрокуратури придбати Санта-Фе?
Мені 54 роки, я вже пенсію заробив, синок.
Да?
Да.
А працюєте в Генпрокуратурі, да?
Ті ж, хто не хочуть афішувати розкішних коней, мають водія, який одразу відганяє авто подалі.
Добрий ранок. 1+1 програма «Гроші». Скажіть, будь ласка, ви в Генпрокуратурі працюєте? Так? А чому ви не відповідаєте?
А хто ви такі?
1+1 програма «Гроші», я ж кажу.
Займайтесь програмою.
Працюєте у Генпрокуратурі, правильно? Добрий день. 1+1 програма «Гроші». Скажіть, будь ласка, ви працюєте у Генпрокуратурі? Не знаєте? Знімай.
Усі інші йдуть до Генеральної прокуратури пішки. Невже у цьому дворі станція метро?
А отут паркуються співробітники прокуратури?
Конечно.
То, що я дивлюся, вони всі пішки йдуть, наче вони без автівок.
Нет, они пішки.
Пішки йдуть, поставили машину і пішки йдуть.
Они такие красивые, нарядные, идут оттуда.
Да? У рамках безкомпромісної боротьби з корупцією співробітники Генеральної прокуратури сьогодні ставлять автівки ось тут, через двір від Генеральної прокуратури. Краса.
Ось, наприклад, Мерседес за 100 тисяч доларів. Як ви гадаєте, куди приїхав поважний пан?
Вибачте, будь ласка. Добрий день. А ми з телеканалу 1+1 програма «Гроші». Ви працюєте тут?
Наступного дня Мерседес на тому ж місці. І знову водій відмовляється зізнаватись.
Ви слідкуєте за мною?
Ні.
А ось відео з колегії генпрокурора Яреми.
Кожен з нас має чітко розуміти, що всеосяжна корупція, беззаконня, вибіркове правосуддя привели до соціального вибуху.
І чоловік у погонах дуже схожий на нашого героя. А це Toyota Land Cruiser вартістю 1 000 000 гривень. Водій Тойоти бере портфельчик і раптом помічає нашу відеокамеру.
З наших джерел нам стало відомо, коштовний джип зареєстрований на Сельникова Леоніда Олександровича. Сельников Леонід Олександрович, схоже, працює начальником відділу запобігання та протидії корупції в центральному апараті ГПУ. Наступний гість прокурорської парковки – Порше Каєн. Порше зареєстрований на Ірину Бевз, а от Володимир Бевз працює начальником відділу мобілізаційної роботи ГПУ. Збіг та й годі.
Добрий день. А ви працюєте в Генеральній прокуратурі, ні?
Через дорогу від ГПУ зручно розташувався завод «Арсенал». Саме на парковці заводу ховають свої автівки лякливі мільйонери у погонах.
А у вас тут з Генпрокуратури паркуються машини?
Паркуйся, в кого є пропуск.
Ага. То, що ми дивимося, всі тут паркуються і їдуть туди. А як вони пропуск отримують?
Ну, оформляють якось.
Здрасте. Паркуються, да, з Генпрокуратури тут?
Так, паркуються машини, вони стали і йдуть
Да.
Ну, пропуск такой був.
туди. Але пропуск як є, ми вас запустимо на парковку.
Ага.
Ну,
Добре.
Це все прокуратурі.
Вот эта машина, автівка, да?
Наступної миті чоловік із папкою ГПУ обережно пірнає на заводську парковку. Саме так конспіруються десятки співробітників ГПУ. Розкішні автомобілі – це далеко не усе, чим може похизуватися Генеральна прокуратура. Ось, наприклад, на боротьбу зі злочинністю дефілюють дівчата.
Вибачте, будь ласка. Добрий день. А ми телеканал 1+1, програма «Гроші». Скажіть, будь ласка, ви працюєте у Генеральній прокуратурі?
Так.
А от ми знімаємо сюжет про автівки співробітників. У вас є автівка?
Ні, в мене немає.
Немає? А давно ви працюєте в Генеральній прокуратурі і на якій посаді?
А ви знімаєте, так? Ну, вибачте.
Так. Не хочете? Да? Ну, добре, дякую. Гарного вам дня.
А ще вартовим закону продовжують заносити ось такі пакети.
Програма «Гроші» звертається до генерального прокурора Віталія Яреми.
Хто зі мною, будь ласка, становимо строй і разом працюємо.
Покажіть, будь ласка, відомчу парковку і автопарк ГПУ. І, будь ласка, розкажіть, яка зарплатня у службовців прокуратури. Адже ми дуже хочемо розібратися, до Генеральної прокуратури вже приходять мільйонерами чи казкові статки отримують за сумлінну службу.